Я перепробувала кучу рецептів кабачкової ікри і найсмачніше вважаю кабачкову ікру, яку я роблю з майонезом. І зараз поділюся рецептом. Для цього нам будуть потрібні кабачки, цибуля, часник, олія, оцет, кетчуп, майонез, сіль і цукор. Кількість інгредієнтів читайте в описі. Обсмажую цибулю на рослинній олії. В цей час нарізаю кабачки такими кубиками. Дістаю цибульку, туди закидаю наші кубики. Коли вони стануть полупрозорими, їх блендерю, додаю туди кетчуп, можна любий, можна навіть аджику, якщо любите гостреньке. Перемішую і закриваю кришкою. Потім через двадцять-тридцять хвилин я додаю туди майонеза, також блендерю, даю п'ятнадцять-двадцять хвилин проваритися. Потім додаю сіль, цукор, оцет, часник. У мене він у заморозці. Перемішую і даю проваритися ще сім хвилин. Розкладаю вже готову ікричку по стерилізованим банкам і закручую кришками. До речі, нещодавно прочитала, що кришки, які закручуючіся, не треба перевертати. Я завжди перевертала, а в цьому році вирішила все-таки спробувати так, як рекомендують. Але все одно перевіряю, чи не протікає, перевернувши. А як робите ви? Перегортаєте чи ні?